Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. Починаємо із аварійності. Четверо людей постраждало внаслідок зіткнення легковиків у Млинові. Це сталося сьогодні зранку на вулиці Поліщука. За попередньою інформацією, на зустрічну смугу виїхав автомобіль «Міцубісі». Там врізався у «Жигулі».
На місці подій слідчо-оперативна група попередньо встановила, що на вулиці Поліщука на заокругленій ділянці дороги зіткнулися автомобілі ВАЗ-2107 та Міцубісі Лансер. Унаслідок ДТП двох водіїв та пасажирів, жителів райцентру, доставили у Млинівську центральну районну лікарню. Поліцейські ще поки встановлюють усі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Молодий водій вантажівки підрізав фуру з Білорусі. Двоє людей травмовані. Дорожній інцидент стався в селі Колоденка. Цієї неділі, 19 лютого, уже відомо, аварія сталася через маневри обгону. Близько опівночі в селі Колоденка Рівненського району не розминулися дві вантажівки. Це зіткнення відбулося, бо один із водіїв вирішив обігнати транспорт попереду, але не пересвідчився у безпечності маневру.
17-річний житель міста Кам'янка Чернігівської області, водій «Мерседесу», рухаючись зі сторони Львова у напрямку Києва, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем МАН під керуванням громадянина Білорусі, 42-річного жителя міста Пінськ.
Іноземця після аварії каретою швидкої транспортували в обласну лікарню Рівного. Чоловік зламав руку та отримав тупі закриті травми грудної клітини. Інший водій і його пасажир нині в травматологічному відділенні міської лікарні. У хлопців множинні забої та гематоми різних частин тіла. Поліція за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочала досудове розслідування. До сторічного ювілею бабуся не дожила 4 роки. Бідолашна згоріла живцем у літній кухні. Її знайшли вогнеборці, коли ліквідували вже займання. Трагедія сталася на півночі області. 96-річна бабуся проживала одинокою у селі Переброди, це Дубровицький район. Зранку місцеві люди побачили, як догорає її літня кухня. Втім, селяни навіть думати не хотіли, що всередині знаходиться власниця. Вогнеборці трохи більше як за годину ліквідували усю пожежу. Дерев'яне приміщення вигоріло, а всередині вони знайшли жінку похилого віку. Вона була мертва.
Існувала серйозна загроза поширення полум'я на поруч розташовані житлові та господарчі будівлі.
Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили в палаючій будівлі тіло загиблої жінки 1921 року народження. За 3 години пожежа була повністю ліквідована. Рятувальники не дозволили вогню поширитися на поруч розташовані будівлі. Вогнем знищено дерев'яну господарчу будівлю, а також речі домашнього вжитку.
Ще одна пожежа була в Рівному у районі Басового Кута. Що горіло, чому та чи є потерпілі? Дивимося далі. Ранкова тривога із вулиці Басівкутської. Власниця приватного будинку повідомила рятувальників, що горить горище її помешкання. Поки вогнеборці їхали, відважна господиня сама гасила займання підручними засобами. Вогнеборці подякували за миттєву реакцію і доробили, що розпочала жінка.
Рятувальники подали на гасіння один водяний ствол. Приблизно за 15 хвилин пожежа була ліквідована. Вогнем пошкоджено електромережу на горищі, а також 1 метр квадратний перекриття будинку. Варто зауважити, що завдяки грамотним та правильним діям власниці будинок був повністю врятований від знищення вогнем. Помітивши задимлення, жінка одразу зателефонувала до пожежно-рятувальної служби та до приїзду рятувальників сама розпочала гасіння пожежі.
Майже 2 мільйони гривень за 2 роки заробили пройдисвіти на довірливих українцях. У Рівненському міському суді розпочався розгляд гучної справи щодо учасників організованого злочинного угрупування, які через махінації продавали людям неіснуючі товари. Їх жертвами стало 6 десятків жителів України. У Рівному злочинці облаштували офіс на вулиці Степана Бандери, розміщували оголошення продажу сільськогосподарської техніки у мережі інтернет і таким чином знаходили собі клієнтів.
Став жертвою, так сказати, фінансової компанії, лізингової компанії «Еталон» ще в 2015 році. В об'яві була ціна. Якщо тоді дана техніка коштувала так обично 110, ну так 112 тисяч гривень, то в них вона коштувала 80. Ну я якби чоловік, я розумію, питаю, в чому справа, запитав, в чому справа, що у вас така дешева техніка, ну що ціна така. Це не то, що мене так. Ну, вони пояснили, що це в них трактор виробництва 13-го року, а це був 15-й.
Потерпілий Юрій підписав договір та заплатив аванс 16 тисяч гривень. Решту мав віддати за 3 дні, коли трактор доставлять до нього додому. Втім, коли псевдопродавці почали переносити доставку з дня на день, чоловік вчитався у самий договір.
Це така історія банальна. Коротше, я попався, мені заморочили голову, поки я заплатив. Це технологія така, з кожним окремо. Я думав, що це договір купівлі-продажу. Ну, зразу там оказалося, це договір фінансового лізингу.
У таку ж ситуацію потрапив житель Корця у травні минулого року.
Так я прийшов з авто, в мене гроші були трохи, думав купити собі трактор додому. Я пішов через дорогу в банк, Кредитбанк вроді би там, проплатив, прийшов з чеками, все. Вона: давайте бистречко підписуйте, бо спішать люди, нас є. Ну, коротше, в течение 5 минут я все підписав, поїхав. Вони мені пообіцяли за 3 дня Безкоштовна доставка і рік гарантії трактора. І по цих пір і ні грошей, і ні трактор.
І таких історій відвертої афери лише офіційно 64. Терпець у людей увірвався, і вони звернулися до правоохоронців. Під час розслідування слідство встановило, що шахраї ділили між собою кошти потерпілих, легалізуючи їх через лізингову компанію. Її філія діяла не лише в Рівному, а й в інших містах України. Рівненська область обслуговувала західний регіон. Її керівником була 38-річна жінка, приватний підприємець із Тернопільської області. В офісі працювало шестеро людей.
Вони себе позиціонували як лізингова компанія, проте це їхні дії, як у ході досудового слідства встановлено, не називаються лізинговим. Це психічний тиск. Тобто вони створювали всі належні умови для того, щоб ввести в оману даних громадян. У кожній ситуації була індивідуальна схема. Тобто ми закриваємося, ми тобто не давали можливості людям зрозуміти дійсності і що вони заключають.
Жертви горе підприємців прийшли на перше підготовче судове засідання. Організаторці злочинної групи та її спільникам інкримінують відразу кілька статей. Серед них шахрайство, вчинене організованою групою в особливо великих розмірах, легалізація доходів, несанкціоноване розповсюдження інформації. Ні обвинувачені, ні їх адвокати з журналістами спілкуватися не схотіли.
Нічого не хочете коментувати.
В обласній поліції тим часом повідомили, на майно підозрюваних та самої компанії накладено арешт. Загальна сума – 20 мільйонів гривень. Це безготівкові кошти на банківських рахунках, трактори, автомобілі і нерухоме майно. Якщо вину аферистів доведуть у повному обсязі, їм загрожує покарання до 12 років в'язниці. Також статті передбачають повну конфіскацію майна. У мене на сьогодні це вся інформація. Більше важливих фактів із життя міста та області відслідковуйте на сайті телеканалу «Сфера». Маєте самі що розповісти, набирайте 45 10 70. Гарного вам старту робочого тижня і дякую за довіру. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця князя Романа, 4, вулиця Академіка Грушевського, 77. Телефон 096 389 00 04.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.